Розклеюють списки боржників та оголошення, а потім ідуть по квартирах.
Доброго дня. Тепломережі відкрийте, будь ласка. Дякуємо.
Так починається робочий день у контролерів Черкаситеплокомуненерго. До людей намагаються достукатися, аби ті напередодні опалювального сезону погасили борги.
Дома, да, бо тут 68 тисяч боргу, 68,5.
Ніхто не відчиняє. Контролери йдуть далі. У цій квартирі, каже одна з них Ніна Гончаренко, борг у понад 32 тисячі гривень.
Що опалювальний період треба давати же людям тепло, то есть треба сплачувати борги, будь ласка.
Приїде хазяїн.
А ви не хазяїн, да?
Ви квартиранти?
Ми там обяви поклеїли, щоб чуть-чуть ви подумали і сплатили нам. Добре?
Хорошо.
Ім'я та прізвище чоловік не називає.
Немає грошей.
Є в планах погасити ці борги?
В планах є вообще погасити всі борги і уїхати вообще з цієї країни.
У цій квартирі за тепло заборгували 21 тисячу гривень, розповідає Ірина Габур.
Відкрийте, будь ласка.
Двері відчиняє пенсіонерка.
21 тисяча. Що ви нам можете сказати?
То ми ж кожен місяць платимо.
Ви реструктуризацію зробили?
Ви зробили реструктуризацію чи як ви платите? Як ви сплачуєте?
Ні, ми самі.
Самі сплачуєте.
А по скільки ви платите кожного місяця?
По 200, по 300.
Ну,
А що ж таке 200-300 гривень? Надо чуть-чуть більшенько платити.
Журналістам жінка розповідає, має борги, бо отримує 2,5 тисячі пенсії.
Син на війні, то допоможе.
Лише в цьому під'їзді будинку по вулицю Прикордонника Лазаренка 22 боржники. Такими вважають людей, які не заплатили понад 2,5 тисячі гривень, розповідає провідна контролерка Ніна Гончаренко.
Якщо люди адекватні, то можна спілкуватися. Якщо, ну, в основному двері, звісно, не відкривають. Дуже часто розмови через двері бувають, дуже часто.
З ким не вдалося поговорити, залишають сповіщення в поштових скриньках. Шанси, що люди заплатять, невеликі. На контакт йдуть не всі, іноді не впускають навіть до під'їзду, розповідає контролерка Ірина Габур.
дуже багато дома людей немає, дуже багато не відкривають. Якщо відкривають, то говорять, що нема чим платити, або може це нецензурно назвати нас, обізвати.
Борги перед Черкаситеплокомуненерго має половина споживачів. Загалом їхня сума складає 176 мільйонів 200 тисяч гривень, розповіла начальниця служби постачання товарів і послуг підприємства Галина Аністратова. Ще 13 мільйонів гривень черкасці повернули підприємству завдяки реструктуризації, розповіла Галина Аністратова. Їхній борг розділили на частини і подовжили термін його погашення. Максимум це може бути 60 місяців. Зробити реструктуризацію можна на місці в абонвідділі, якщо накопичено не більше 10 тисяч гривень боргу. Далі рішення за спеціальною комісією.
Есть одна, как говорится, группа населення, это те, кто не может платить. Борги насобировывают, Потом появляются або діти, бывает, даже появляются внуки, которые понимают, что с этой заборгованностью щось надо робити. У людей разные есть ситуации. Сейчас, конечно, еще и есть такое, что люди выехали за кордон, квартиры остаются, живут квартиранты. Квартиранты, понятно, что мы к ним никаких не можем предъявить никаких претензий. То если сумма до 20 тысяч, они сразу должны заплатить 10% от суммы заборгованности. Далее девочки реструктуризируют, насколько договоримся, на півтора року, на два, на три, ну какие возможности у человека. Если заборгованность больше 20 тысяч, до 30, до 40 тысяч, там и у нас уже идет 20% от суммы.
Жінка додає, якщо люди так і не погасять борги, справу передають до суду.
Ведется работа с боржниками, и у нас судові справи, которые наша юридична служба открывает, ДВС. У нас более 9,5 миллионов отсужены.
Ольга Лисенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.